Міліція Дніпропетровська взялася за піратів. У результаті оперативно-пошукових заходів у місті викрито підпільний цех із виготовлення контрафактних DVD та CD-дисків із записом аудіовізуальних творів іноземних та вітчизняних виробників, а також програмного забезпечення. Робота із виготовлення контрафактної продукції була налагоджена серйозно. Під час обшуку співробітники міліції виявили 21 професійний пристрій для тиражування, комп'ютерну техніку, ноутбуки, контрольні марки. Приблизна вартість обладнання – 800 тисяч гривень. У підпільному цеху зберігалися також гроші. Так, знайшли більше 17 тисяч доларів США. Для продажу продукції організатори тіньового бізнесу наймали реалізаторів та купували місця на ринках.
Данная продукция реализовывалась на рынках города и частично на территории области, в розничную сеть. Как правило, это центральные рынки города Днепропетровска. Следственным отделом Днепропетровского городского управления в отношении указанной группы лиц открыто криминальное производство по статье 176 части 3 УК Украины, которая предусматривает лишение свободы сроком от 3 до 6 лет.